І вже не за горами День Святого Миколая та Різдво. І у ці дні особливо хочеться порадувати смачненьким себе та своїх близьких. Ринок столичний вже підготувався до цих свят, отже, час готуватися і вам. Які ласощі пропонують продавці, знає і за мить розповість моя колега.
Свято наближається, тож полиці ринку столичний вже рясніють різдвяними смаколиками. Цьогоріч День Святого Миколая святкуватимуть шостого грудня, тож із вибором солодких подарунків варто поспішити. Що можна придбати на ринку столичний, дізнаємося зараз.
Це йдуть у нас цукерочки турецького виробництва. А здебільшого майже всі коробочки там йдуть асорті пралінешок, там де з горішками молочна начиночка, шоколадна начиночка. Є більші-менші коробочки. Просто дивлячись на коробку, вона виглядає дуже красиво, святково, подарунково. Є такі різні коробочки, дуже красиві, дуже презентабельні. Ось є цукерочки трюфель, там, де там цукерочки йдуть із мигдалем, лісовим горіхом і шоколадом. Це йде набір цукерочок з різним алкоголем. Також доволі така презентабельна коробочка. Є також цукерочки від Лінд. Фірма Лінд – це дуже смачний шоколад. У нас є також два види стоять від фірми Лінд, а ще є ціла вітрина з різними солодощами, шоколадками від цієї фірми.
І це далеко не увесь перелік ласощів, якими Святий Миколай може потішити цьогоріч і діток, і дорослих. Справжнім трендом у світі солодощів цього сезону стали адвент-календарі.
Це у нас є адвент-календар від фірми Харібо. Якщо звернемо увагу, календар, цей адвент-календар складається з віконечок і цифр. Це типу місяць, взяти місяць грудень. Наприклад, першого грудня дитинка бере, відкриває віконечко, там вона може знайти е, желейки різні. І це дуже цікаво, тому що ти відкриваєш рандомно і ти не знаєш, що тобі там попадеться. А ще дуже цікавий адвент-календар – це ось такий, дивіться, у вигляді паровозика. Тобто там також можна знайти що кіндер-яйця, так і різні хеппі-хіпо, і різні інші цукерочки.
Подібні солодкі календарі є від різних фірм із різним наповненням. Полюбилися малечі і шоколадні яйця з сюрпризом.
Такі ось цікаві великі кіндер яйця, ви тільки подивіться на цей розмір. Ну це велике задоволення, смачне, а саме головне, яка там іграшка всередині.
Та не цукерками єдиними. Печиво також вражає і своїм смаком, і подарунковим упакуванням.
Тут іде коробочка на чотириста грам, там йдуть е, різ, різне печиво, таке воно пісочне, є з корицею. Якщо взяти ось ці маленькі, там є шоколад, шоколадом, з корицею. Е, у цьому також ідуть пісо-, різне асорті пісочне печиво. Якщо взяти, подивитися на ці коробочки, доволі просто цікаві, вони такі атмосферні, новорічні вже. І саме, я думаю, якщо люди е, дивляться, не знаю, що там всередині, вони дивляться на красиву е, баночку, і це їм зацікавлює.
Серед різдвяної випічки доволі популярними є панетони та штолени.
Панетони – це італійський національний кекс, тобто подібно як наша пасха. Вони є з різними смаками. Тірамісу, є з шоколадом, є з родзинками. Ну і класичні варіанти. Є у нас також в продажу штоліни, це австрійський пиріг, який вистояний на коньяку тісто вистаюють, ну, там своя технологія обробки. Також є з марципанові, є класичні.
А ось іще одним справжнім символом новорічних свят стали пряники.
Це також пряники, виробник Німеччина, з чорного шоколаду, є з молочного шоколаду, також дуже красива упаковочка і дуже-дуже смачні.
Відтак смаколиків на ринку столичний безліч. Обирайте ті, які будуть вам до смаку, і тіште рідних та близьких солодкими сюрпризами. Альона Шевченко, Андрій Сидорович. Спеціально для Апостроф T V.